Отже, з нами на зв'язок вийшов Максим Кияк, керівник міжнародного напрямку мережі ANTS. Вітаємо пані, пана Максима.
Вітаю вас. Вітаю. Доброго вечора.
З вами хочемо говорити про те, чого нам слід очікувати від саміту Великої Двадцятки, який відбудеться буквально за декілька днів. Ну, от вже ніби є підтверджена інформація, що Путіна там не буде, хто там може бути, Лавров, і наскільки він там взагалі потрібен, чи будуть дискусії про зменшення двадцятки до дев'ятнадцятки, чи, можливо, заміни Росії на якусь іншу країну.
В першу чергу, давайте, давайте пам'ятати про те, що дійсно саміт Великої Двадцятки – це зустріч, унікальна зустріч, яка відбувається щороку. По суті, країни, які представляють дві третини всього населення земної кулі, і понад вісімдесят відсотків, якщо не помиляюсь, валу національного продукту взагалі всіх економік світу. Тобто це дуже важливий саміт, це справді важливий представницький саміт. І президенту Зеленському дійсно там варто бути. Це один з найважливіших для нього майданчиків після початку повномасштабної війни Росії проти України. І дійсно йому там варто бути. Як ви зазначили, від Росії дійсно повинен бути Лавров, але я, знову ж таки, я не до кінця впевнений, тому що мені здається, що не беручи участь Путіну в цьому саміті, він ще, ще більше робить удар по, по власному іміджу. Тобто для нього буде там присутнім і виступити, я думаю, що це дуже важливо. Але цікавий факт того, що Лавров, як правило, відіграє роль, знаєте, такого е- лялько, скажімо так, ляльки, яка озвучує тези Путіна, тобто те, про що, по суті, думає Путін, те, що в нього на язиці, з одного боку. Але з іншого боку, може бути інший момент, в якому я дещо сумніваюся. Це те, що дійсно Путін е, через Лаврова буде продовжити ту свою тезу, яку він озвучив на е, форумі, так званому міжнародному е, форумі Валдай в Росії, про те, що, мовляв, давайте домовлятися е, і тому подібне. Але я все ж таки знову е, Заходу мається домовлятися. Але я дуже в цьому сумніваюся. Мені здається, що все ж таки Путін буде далі намагатися через своїх е, посіпак е, розділити Захід, налаштувати країни світу, зокрема там країни Азії, країни Південної Америки, країни Африки, проти такого, знаєте, колективного Заходу, проти якого виступає дуже сильно Путін. Мовляв, це Захід винен у тому, що в Україні війна, проти України війна, а Захід у всьому винен, ми всі такі хороші, пухнасті, ми тут ні до чого. Але знову ж таки, цей Захід, цей саміт дуже-дуже потрібен, але Путін до нього підходить з, з таким сумним трошки обличчям, тому що йому не вдалося <clears throat> ні, нічого досягнути в Україні, він втратив найбільший обласний, єдиний обласний центр, власне, який захопив після двадцять четвертого лютого. Тобто Путіну там, по суті, нема що робити, відтак їде відбуватися туди його посіпака Лавров.
Скажіть, будь ласка, стосовно якраз цієї ситуації довкола Херсону, багато хто, була така думка, ну, що вважали, що нібито ось таким чином Путін хоче показати, що він готовий йти на якісь поступки, на якісь переговори, можливо, хоче оголосити знову ж таки перемир'я, і таким чином нібито він готується до саміту Великої Двадцятки, залишивши ось цей регіон. Чи поділяєте ви таку думку і чи, ну, чи наскільки вона має можливість бути реальною?
Мені здається, що першопочаткова така задумка дійсно існувала, але, звісно, цей задум розгадали і на Заході, і в Україні, зокрема. І Путін хотів постати таким собі, знаєте, миротворцем, гуманістом, який, от, мовляв, дарує мир Україні, якесь перемир'я, а Україна така погана, агресор, вона цього не хоче, не приймає, от дивіться, яка погана Україна. Але я вважаю, що особливо після лютого вірити росіянам не можна ані трохи. Тобто, взагалі, і в одному реченні ставити такі слова, як мир, перемовини, Росія взагалі недоречно, тому що ворог надзвичайно підступний, цинічний, і я би закликав не розслаблятися, зокрема після того, як ну, ми, ми ще не отримали, ми ще не, скажімо так, не убезпечили Херсон від можливих якихось атак і тому подібне, агресії. Але я би закликав не розслабля... не розслаблятися, тому що світанок ще дуже-дуже не скоро.
Пане Максиме, зрозуміло, що не тільки Україна там буде обговорюватися, але, мабуть, це тема номер один, тому що ми бачимо, що весь світ страждає певною мірою від цієї війни вже, так? І тут велике питання, що очікувати від цього саміту, адже або на Росію буде чинитися тиск, так, навіть через Лаврова, щоб вони все ж таки закінчували з цим, або навпаки буде чинитися тиск на Україну, щоб схилити до перемов і добитися якогось перемир'я. На вашу думку, яка буде домінувати там позиція, хто вийде переможцем, так, в цьому дипломатичному протистоянні і що нам очікувати в результаті?
Ну, ви маєте розуміти, що окрім того, що це двадцять держав, це так само двадцять держав з абсолютно, ну, переважно різними інтересами. Так, якщо брати ту ж Індонезію, там Туреччину, Південно-Африканську Республіку, у них свої інтереси, і дуже часто їхні економічні інтереси переважають над якимись умовними цінностями, над тим, щоб підтримати Україну. Зрозуміло, у нас є свій західний фронт, у нас є держави, які нас підтримують, але завжди будуть держави, які не будуть, які, в принципі, буде за великим рахунком, на, на жаль, байдуже. І от е, останні такі крайні статті, які з'явилися на «Європейській правді», про те, що насправді е, Росія, попри чутки, що її там можуть виключити, хоча я дуже в цьому сумніваюся, з Великої двадцятки, тому що рішення приймається все ж таки консенсусом, і багато держав буде проти.
Власне, про те, що Росія долучена до документів, які будуть проголосовані наприкінці цього саміту. І там дуже цікаві є формулювання, де взагалі не згадується про війну Росії проти України, там згадується якась ефемерна війна в Україні, про те, що ця війна в Україні, вона не є серед основних якихось викликів, інші є виклики, там той же ж ковід, бідність, звичайно, енергетична криза і, і, і ряд інших, низка інших. Ось. Але нам важливо Україні, зокрема президенту Зеленському, намагатися переконати держави, які е, десь зберігають нейтралітет, в тому, що Україну варто підтримати. Так, туди їде Трюдо, який обіцяв, що е, буде працювати над коаліцією е, на підтримку України. Там буде і Шольц, там будуть Сполучені Штати Америки, там Італія, Німеччина. Але нам треба також розуміти і намагатися вплітати війну в Україні в глобальний контекст. Це дуже важливо вміти, тому що дійсно держави, та ж Індія, до прикладу, вона насправді зберігає дуже дивну позицію, дотримується дуже дивної позиції, не кажучи вже про Китай. І тут треба дійсно поламати голову над тим, як достукатись до, до мізків, до сердець оцих от держав і до їхніх громадян.
Пане Максиме, але ми пам'ятаємо розмову якраз ось цих лідерів і двох країн останніх, яких ви згадали, Індії та Китаю, у розмові з Путіном, з Путіним в Самарканді, та, і, зокрема, про те, що прем'єр-міністр Індії наголосив, що зараз не час для воєн, чи, можливо, через те і Путін не їде, що йому знову ж таки скажуть, чому ти до цієї пори не завершив цю війну, і зараз знову ж таки не час для війни, і це буде лунати не лише з боку, наприклад, західних наших союзників, але й з боку ось цих країн Азії, зокрема.
Ну так, Путін все більше ізолюється, і це абсолютно зрозуміло. І, і навіть е, ті ж слова Сі Цзіньпіня на зустрічі з Шольцем про те, що він абсолютно засуджує будь-яку можливість ядерної війни. Це теж дуже важливий для нас меседж. Путін все більше ізолюється, він це розуміє. Путіна залишається все менше союзників, але вони насправді все ж є. А, і мені здається, якраз от таку можливість, як Велика Двадцятка, саміт Великої Двадцятки, і варто було йому би начебто використати для того, щоб якомога більше країн залучити на свій бік. І тому, власне, Лавров туди їде. Але мені здається, що крім цього він буде намагатися так само і підривати зсередини суспільство, західні суспільства, розколювати їх і працювати десь на фронті країн Африки, країн Азії, тієї ж Латинської Америки. Це те, все те, про що говорив він, власне, на Валдаї так само. І до цього варто дуже обережно ставитись, тому що тепер, мені здається, якщо раніше час грав на стороні України, на боці України, тепер час так само може грати і на боці Росії, і Росія це зрозуміла. Росія тепер грає вдовгу, вона е, свої стратегічні пріоритети дещо видозмінила і тепер е, буде намагатися якомога збільшити коаліцію держав, які будуть на її, на її боці. Е, чи це вдасться їй? Ну, не знаю, будемо бачити. Багато що залежить від нас, і, зокрема, від Збройних сил України, які на, на, на зараз, станом на зараз є найбільшими перемовниками в війні Росії проти України.
А чи вдасться Росії все ж таки створити антиукраїнську коаліцію, так умовно її називаємо так уже, раз на те пішло? Тому що ми ж нещодавно говорили про те, що встановлюються максимальні ціни на нафту, і е, захід, схід, східні країни можуть пристати до цих санкцій або ж запровадити навіть свої санкції проти Росії. То чи не призведе це до того, що все, все ж таки Росія опиниться в остаточній ізоляції і не витримає цієї довгої дистанції?
Все можливо, але на даний момент певна така, знаєте, вісь зла, вона присутня. Тобто це ж та ж Росія, Білорусь, там можна частково Китай, Індію сюди залучити. Вона насправді є, і Росія буде над цим працювати. Але, розумієте, Росія дуже вміло вміє, знову ж таки, розколювати, переконувати суспільство інших держав. Зокрема, як вони діяли в Африці. Вони казали, зокрема, Лавров, коли був в Африці в своєму, в своїй поїздці, в турне, він казав про те, що це продовольча криза насправді ж не через нас, не через Росію, це все Захід винен, це все Україна винна, от до них питання. І буде так конкретно країна за країною, знаєте, камінчик за камінчиком, step by step буде переконувати державу в цьому. Тобто Росія, я не вірю, що Росія відступить, принаймні в перспективі там найближчого часу, рік-два точно не відступить. І доведеться все ж таки затягнути паски, тому що далі буде трясти не менше, і далі, знову ж таки, нагадаю, буде зима. А на цю зиму Росія робить особливий акцент не тільки стосовно України, а стосовно того, щоб розколювати колективний Захід, як вона каже.
Ну і ви згадували про те, що участь в цьому саміті Великої Двадцятки буде брати наш президент Володимир Зеленський. Я так розумію, це буде за посередництва відеозв'язку. Наскільки, на вашу думку, таким чином можна буде йому достукатися до учасників цього саміту, цієї Великої Двадцятки, чи, можливо, йому варто було би особисто полетіти туди, на Балі в Індонезію?
Не думаю, тому що все ж таки дійсно залишати країну в стані, яка перебуває в стані війни, навіть на день, на два, на три, це не варто цього робити. І онлайн засоби, я думаю, що вони цілком, цілком доречні. Не забуваємо, що у нас там є так само і союзники, той же ж Трюдо, і представники інших держав, лідери інших держав. Я думаю, що цього буде цілком достатньо, але треба розуміти, що взагалі ну, Україна не мала би начебто там бути присутня, тому що там е, вона не належить до Великої двадцятки. Для України зробили виключення, і цим варто насправді скористатися. Все ж таки в стані війни їхати так далеко на три дні, е, думаю, недоречно, тому що Росія так само може цим скористатися.
З тих країн, які будуть брати участь в цьому саміті, на вашу думку, чи особливо серед цих нейтральних, та які нейтральну позицію займають, чи хтось з них зможе змінити, наприклад, свою думку після спілкування з західними лідерами та от нашими союзниками, чи, чи можливо, після виступу нашого президента?
Е, ну, щоб кардинально, я в це не дуже вірю. Можливо, якісь країни, які, яких брак інформації, але я, чесно кажучи, ну, я трошечки в цьому плані циніком став. Я не дуже вірю. Я думаю, все ж таки інтереси економічні будуть переважати в тих держав, які є начебто нейтральними. Я не вірю, що і умовна Індія завтра скаже все, ми засуджуємо російську агресію, ми засуджуємо анексію, ми тепер з України. Я в це дуже слабо вірю насправді. Тому мені здається, що певного якогось консенсусу там не буде, і умовний розкол між там тим Заходом і країнами там інших регіонів стосовно і питання війни в Україні, проти України, вибачте, і інших питань, я думаю, що він буде зберігатися, і це буде одне з найбільш дискусійних питань.
Дякуємо вам за ці коментарі. Керівник міжнародного напрямку мережі ANTS Максим Кияк в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Вам дякую.
На все добре.
Гарного дня.